Доброго вам всім раночку. Трошки красоти вам зранку. Гляньте, як розцвітають. Прямо вже так відкриваються. Красотунечки. Отака краса. Бажаю всім гарного дня, мирного неба. Сьогодні дуже гарячий день. Сьогодні буде плюс тридцять чотири пишуть. Не знаю. Я йду в теплицю і по дорозі думаю, трошки вам краси покажу. Гляньте, кожний день більші і більші бутончики на гортензії. Тут також красиво дуже. Гляньте. Отака краса, бачите, вітерець. Якщо сьогодні буде вітер, то не буде страшний такий, е, така жара. Оця температура висока не буде страшна. Зацвітають тут. Я тимчасово потім сюди мультифлору повисаджую в цих трьох. От. Дихондра. Дивіться, як вона кожний день красивішає, росте. Ой, бачите, яка гарна коніка яка. Ці вже перецвітають, треба їх пообривати тако. Але вони будуть ще раз, навіть не ще раз, а будуть декілька разів ще цвісти. Отако обриваю їх, бачите, то вони потім з цього одного повиростає два. І будуть ці букети, що оце зараз цвіте, то будуть ще красивіші. Бачите, як зараз цвіте букетами. Отут. Красунечки, дивіться здалеку. Всім гарного дня, мирного неба. Пішла в теплицю. З теплиці щось вам трошки покажу. Але вже гарно, гляньте, як розцвіло біля ялинки на такому фоні. А ну трошки відійду. А ще як зацвіте гортензія одна, друга, третя, там четверта. Гляньте. Всього вам всім найкращого.